Пояснити вам по фоамірану. Фоаміран у нас на кожен колір фоамірану, бачите, як у нас, на кожен колір фоамірану і в описі, і в назві буде стояти товщина листа реальна, не там проміжок, так, а точно, то ли він 0,8, то ли він 0,6, то ли він там 1,2, то ли він 1, тобто кожен. Тепер дивіться, значить, яка буде маркування. От бачите, у нас листок, от бачите, у нас оця коробка, це у нас формати А4, а тут у нас фоаміран на 30, ну якщо ви замовляєте 4, наприклад, то йде цілими листами. Тобто, так, ладно, я повертаюся до нашого моменту. Значить, партія. Це той фоаміран, який раніше йшов як іранський. Я не можу ставити слово «Іран» або писати аналог Ірану, або писати «добра пам'ять». Його не можу, тому що, ну, по-перше, це буде некоректно, а по-друге, я не хочу вживати це слово. І так, значить, от дивіться, у нас в цьому ящику, бачите, маркування. Номера фоамірана відповідають палітрі іранського фоамірана, який от був ще. Але я буду писати фоаміран, писати його товщину, тому що товщина листка також може бути різна, і буду писати стара партія. Це лаванда. Він старий-старий, ви коли його візьмете на дотик, він такий шелковістий, такий гладенький. І, наприклад, червоний, оце його не дуже видно, як томат, він такий, ну, він, я не знаю, більш грубіший, він такий більш такий пористий, він добре себе поводить в виробах, але навіть на дотик він різний. Ну, так як він у нас йшов по закупці він йшов відповідно з таким маркуванням, я буду писати відповідно стара партія. Можу буду писати, ну, в описі там буду позначки ставити. І обов'язково буду писати товщину. Все інше, бачите, я тепер переходжу до іншого ящичка. Все інше, це у нас по кольорам, бачите, стоїть все. Все інше це Китай. Значить, він різний, рулонний, товщина його йде від 0,8 до 1,2 мм. Він весь годиться до виробу квітів. Він відрізняється від цього фоамірана, але він також достатньо достойний. І аналогом в моєму магазині, от старе розпродаємо і більше не повертаємося. З чим пов'язано, я думаю, що всі розумієте. Значить, я буду вам чітко писати товщину цих листочків. Його, до речі, колись продавали ще як корейський, видите? Я буду писати товщину, і у нас на кожен колір є своя карта, ми його називаємо, значить, і Зрозуміло, да? Там, от, бачите, тут 0,8, ну, тобто будуть чітко писати вам в описі товару. Так, є таке. Це ті кольори, які повибивалися. Що ще у нас? Значить, ми ще для вас сформували набори, такі там на сайті вони теж будуть. Це мікс різноманітних фоаміранів. Ви можете бачити і стару партію, розумієте, про яку я говорила. Ви, коли ви візьмете, ви зрозумієте, що це стара партія, що це, ну, чим він відрізняється. А це вже китайський фоаміран. Ви попробуйте, зробите і порівняєте, і зробите висновки, можна працювати, не можна працювати, чим відрізняється, як вам. Буде льготна ціна, відповідно, на вот эти вот набори. Так, значить, для чого я знімаю це все діло відео вам? Для того, щоб ви розуміли, що там, де я буду писати стара партія, це те, що раніше йшло під маркуванням іранський фоаміран. І там цифри йдуть там 101, 141, ну це кольори, вони так йдуть по іранській палітрі, розумієте? Але у мене на сайті він буде стара партія, стояти чітка товщина його. Вот. Ну і назва, і відповідно колір, і відповідно нова партія, розумієте, і тут також буде товщина. Я сподіваюся, що тепер оцим відео я таки розвію міф <laughs> оцей весь, і ви тепер будете розуміти, що безпосередньо ви купуєте в магазині Лєнта фетр Декор. Відео по стрьомним кольорам, таким як червоний, білий, білосніжний, я зняла. Посилання залишу під цим відео. І сподіваюся, що тепер ви, ну, більш так вам буде легше робити замовлення по кольорам, по фоамірану у мене на сайті.